У Кривому Розі розпочав свою роботу ярмарок професій дві тисячі двадцять чотири. Протягом п'яти днів учні старших класів на одному майданчику можуть познайомитися із навчальними закладами міста та обрати собі фах за покликанням. На ярмарку представлені локації закладів профтехосвіти, вищі навчальні заклади та промислові підприємства Кривого Рогу. Організатори очікують на заході понад п'ять тисяч випускників Криворіжжя.
Сьогодні у нас на ярмарці є наші підприємства групи «Метінвест», «АрселорМіттал», залізнорудний комбінат, «Рудамайн». Тобто географія зростає наша. Тому, щоб саме долучити дітей, наших дітей, до наших навчальних закладів, до наших, до роботи на наших підприємствах, щоб показати дітям, що тут можна не просто жити, не просто закінчити школу, можна отримати сучасну спеціальність, працевлаштуватися на нашому підприємстві або відкрити власну справу, отримавши досвід навчання в закладах і отримавши знання. Саме тому ми і проводимо цю ярмарку.
Серед учасників цьогорічного ярмарку професій Метінвест Політехніка – перший український недержавний гірничо-металургійний університет. Вступити до МІП може кожен. Окрім здобуття вищої освіти на умовах контракту, є можливість навчатися за замовлення Метінвесту, що дає змогу студенту здобути освіту за кошти замовника, не витрачаючи власних фінансів. Компанія також покриває витрати на навчання для своїх співробітників і їх дітей, а також для студентів, готових працювати на виробництвах компанії протягом навчання і після нього.
Наш університет, він доволі близький до бізнесу, великих виробництв. У нас багато викладачів, які мають досвід працювати на підприємстві і при цьому мають досвід викладати. Це не так, ну, це одна з переваг. Метінвест Політехніка – це сучасна, необхідна професія, яка не тільки в Метінвесті буде затребувана, а й в будь-якому місці світу навіть.
На кожній з локацій ярмарку представники навчальних закладів надають свої презентації, розповідають про умови вступу, навчально-матеріальну базу, про свої досягнення та про цікаве і насичене студентське життя. Представники підприємств презентують перспективи працевлаштування та професійного розвитку. Старшокласники уважно слухають та збирають рекламні буклети.
Мене давно цікавить перспективи на майбутнє. Я звикла все заздалегідь планувати, тому зараз хочу більш детально дізнатися, які взагалі університети у нашому місті можуть мені надати таку змогу там навчатися. Я вважаю, що в нашій країні, та навіть в нашому місті є перспективи, є можливості, які треба розвивати.
Сьогодні підприємства Метінвесту – опора економіки країни. У Кривому Розі на ге зе ка компанії чекають на нових працівників. Пропонують гідну зарплатню, безкоштовне медичне страхування та навчання. За деталями можна звертатися у відділи кадрів підприємств.